Що ми знаємо про опромінення? Радіація руйнує людський організм роками. Найстрашніше – виявити одразу цей процес неможливо. Побачити ж уражену клітину можна, коли вона вже сформується. І тепер факти. Близько ста сімдесяти тисяч українців кожного року помирають від раку. Щодня ця цифра невпинно росте. Проте нам не говорять, чому саме збільшується кількість хворих на рак в Україні. Незалежні експерти та фахівці запевняють, вітчизняна флюорографія вже дуже скоро стане чи не основною причиною захворювання на наднебезпечну хворобу. Що замовчують та що повинен знати кожен – матеріал Ірини Матвієнко.
Кожний другий опромінюється в Україні. А якщо це з п'ятнадцяти років, страшне.
Микола Пилипенко – лікар, який п'ятдесят п'ять років вивчає вплив радіації на організм людини. Академік стверджує, українців свідомо вбивають.
Діагностика виконується е, на апаратах, які не ліцензовані, не перевірені, які вони дози. Ми п'ять, в останні чотири-п'ять років провели таку велику роботу і з'ясували, що е, ті дози, які дійсно реально отримують хворі, перевищують десятки разів.
Доктор медичних наук переконує, кожен рік сто сімдесят тисяч людей помирають від медичного опромінення.
К сожалению, лаборатория по своим техническим возможностям не в состоянии взять на контроль всех.
Лариса Стадник, завідувач лабораторії Інституту медичної радіології. Це єдиний заклад у всій Україні, що досліджує, які дози радіації отримує кожен українець.
Наши дозы, которые мы получаем, в два с половиной раза выше, чем международный уровень.
Інформація, яку сьогодні ексклюзивно розповідають агентам впливу, просто вражає. Основну дозу радіаційної отрути українці отримують від флюорографічних апаратів.
Флюорография дает лучевые нагрузки, которые в десятки раз выше, чем в рентгенографии.
Для того, чтобы э, выполнить рентгенограмму, пациент э, раздевается, заходит в камеру, лаборант устанавливает его в определенное положение, камера закрывается и выполняется снимок.
У результаті після проявлення знімка лікар отримує зображення легенів людини. Обов'язковість таких досліджень була запроваджена у повоєнні роки минулого століття через епідемію туберкульозу. Сьогодні ж лікарі запевняють, такий вид обстеження неефективний.
Знімок створює ілюзію обстеження, а не користь це дослідження принесло, а тільки шкоду.
Микола Пилипенко пояснює, флюорографічний знімок зменшує реальний розмір легень у п'ятдесят разів, тож побачити відхилення вкрай складно. Мало того, одна така процедура відповідає нормі річного опромінення людини. Страшні наслідки більшість медиків замовчує.
Виникнення Під, під дію, від дії радіації онкологічних захворювань. Це істина, доведена всіми вже багато десятиліть тому.
Впродовж останніх двадцяти років професор вивчав, у якої кількості людей флюорографічне опромінення викликало утворення ракових клітин.
По тим даним, які ми зараз отримали про дозові навантаження від флюорографії, три з половиною тисячі смертельних онкологічних захворювань.
Ці цифри треба почути. В Україні кожен рік флюорографію проходять двадцять сім мільйонів людей віком від п'ятнадцяти років. У результаті у ста тисяч отримана радіація викликає рак.
Я десять років вже про це кажу, і мене не чують. Я не тому, що я за себе переймаю, що ось мене не слухають. Я, я переймаюсь за населення України, дійсно, бо безглуздя твориться. Особливо, що стосується дітей.
В двухтысячном году в соответствии с директивой Е С флюорография абсолютно запрещена во всех странах Европы. Абсолютно запрещена.
Проте Україна чомусь цю директиву не виконує. Ба більше, у нас навіть не контролюють стан флюорографічних апаратів. Експерт стверджує, обстежуватися на більшості з них – то як купувати путівку на смерть.
Вот на этих графиках, видите, вот это вот распределение доз, которые, предположим, были получены нами при исследовании органов грудной клетки. То есть есть аппараты, у которых дозы, входная поверхностная доза была более чем э, два миллигрея. В то время как допустимая в соответствии с, со стандартами МАГАТЭ ноль целых четыре десятых, то есть более чем в пять раз. В целом коллективную дозу, которую получает все население Украины и от которой, собственно говоря, э, и зависит риск дополнительных раковых заболеваний за счет исследований, э, это, эту ситуацию можно регулировать.
Фахівець каже, для того, аби зменшити кількість променевого навантаження, перше, що необхідно зробити, це відмовитися повністю від плівкових флюорографів і перейти на так звані цифрові.
После выполнения включения высокого напряжения, получения снимка, преобразования его в цифровое, мы на мониторе получаем изображение грудной клетки, где хорошо можно видеть структуру легких.
Такі пристрої в наших лікарнях можна порахувати на пальцях. Ці високотехнологічні апарати виготовляють в Україні. Агенти впливу знайшли навіть інститут-розробник. Тут зізнаються, державного замовлення на нову техніку майже не отримують.
В Украине мы поставляем меньше, чем производим на экспорт.
Один з розробників гамма-камер нового покоління запевняє, їхні апарати можуть врятувати кожного українця.
Мы используем более чувствительный цифровой детектор.
Надчутливі світлові детектори здатні в десятки разів зменшити дози опромінення. Це єдина лабораторія у світі, де вирощують от такі кристали. Саме вони здатні зменшити дозу опромінення при рентгенотомографії. Унікальні кристали перетворюють згодом на такі екрани, або, інакше кажучи, на безпечні очі цифрового флюорографа. До речі, ці замовили для громадян Швейцарії.
Чому здорових українців опромінюють великими дозами радіації в той час, коли у всьому світі флюорографія заборонена? З цим питанням агенти впливу звернулися до Міністерства охорони здоров'я ще на початку грудня минулого року. Відповіді чекаємо досі. І поки чиновники думають, кількість людей, що помирають від раку в Україні, збільшується ледь не щодня.